Привіт, майбутні трейдери! Ми вже з вами говорили про локальні патерни, логіку їх формування та як вони відпрацьовують. Про те, що робити, якщо є зацікавленість у великих цілях. В такому випадку на допомогу приходять саме глобальні патерни. Цікавий факт, що кожен глобальний свічковий паттерн містить у собі декілька локальних. Тобто перед потужним розворотом ціни чи початком нового імпульсу на ринку часто буває декілька локальних сигналів. Ці локальні патерни формують складну структуру глобального свічкового паттерну. Ви можете зробити декілька трейдів в той час, коли буде формуватись один глобальний паттерн, або ж здійснити декілька входів у позицію з метою відпрацювання глобального паттерну. Для прикладу, знову відкриємо графік, де ми тільки що розглядали внутрішній бар. Як ми бачимо, після того, як ціна зробила першу локальну хвилю росту, покупці знову втримали падіння і тут показали ще один локальний паттерн поглинання, про який ми говорили раніше. Таким чином, ми побачили, що в одній ліквідній зоні в діапазоні 19 900 доларів сформувалися два локальних паттерни на розворот. І після того, коли закінчилась перша локальна хвиля росту, корекція здійснилася саме в даний діапазон 19 900. Все це відбувалося на великих об'ємах, і після того ми бачимо, що почав формуватися вже глобальний паттерн, ціль якого набагато вища, ніж перший локальний ліквідний рівень. Таким чином, можна було собі торгувати локальні трейди, наприклад, купуючи у діапазоні 19 700 і продаючи у діапазоні 20 350, так? Потім перезаходити біля 19 700 знову і брати ще один трейд, а можна було добирати двічі позицію, перший раз по 19 900 і другий раз, коли ціна знову ретестила даний діапазон, так, щоб зібрати велику позицію для одної глобальної хвилі росту. Повертаємося до глобальних паттернів. Вони поділяються на трендові і розворотні. В свою чергу, трендові – це є консолідації після сильних імпульсів, наприклад, це якісь там рівносторонні трикутники, ну, будь-якого типу консолідації, так? Або локальні корекційні хвилі у вигляді прапорців. Зараз ми все покажемо на графіку. Або це є розворотні патерни, типу подвійне дно, голова і плечі, клин і так далі.
Розпочнемо про трендові глобальні паттерни. Хоч ці паттерни мають і різну свічкову структуру, для них є однакові важливі умови відпрацювання. Перше. Об'єми торгів під час формування трендових паттернів повинні бути нижчими, ніж під час основного тренду. Тобто, якщо у вас тренд росту, то об'єми під час тренду росту повинні бути більші, ніж під час формування корекційних патернів. Далі, агресія учасників ринку, які формують трендові паттерни, повинна бути низька. Тобто свічки не повинні бути великої волатильності, великі такі, так. І третє, час формування трендового паттерну не повинен бути однаковим або наближеним до часу формування основного тренду. Тепер подивимось на графіку. Тобто, якщо у вас, наприклад, є тренд падіння, на якому є одні об'єми, і під час формування потенційних трендових паттернів, тобто корекції для продовження тренду вниз, ви бачите, що об'єми торгів під час формування цих паттернів більші, ніж під час основного тренду руху, то з великою ймовірністю це не є трендовий глобальний паттерн на продовження тренду. З великою ймовірністю це вже буде розворотний паттерн, який свідчить про те, що на ринку змінюються сили і, ймовірно, вас чекає розворот в такому місці. Або ж, наприклад, у вас є тренд росту, і ви бачите, що агресія під час росту приблизно стає такою самою, як під час умовної корекції. Так? Крім того, що тут ще і об'єми торгів збільшені. Тобто це вже сигнал на ймовірний початок розвороту тренду, а не локальну корекцію, як було, наприклад, ось тут на графіку. Полога, проста локальна корекція на зменшених об'ємах, в кінці якої ми побачили ще один імпульс. Тобто, якщо ви бачите, що агресія контртренду, який ви торгуєте, приблизно ідентична, то це є недобре для того, щоб ловити глобальні трендові паттерни. Ну і звісно, якщо у вас певний час вже триває тренд, в даному випадку падіння, і після цього тренду ймовірний глобальний трендовий паттерн затягується, тобто він стає таким самим по часу формування, як і основний тренд, в сторону якого ви хочете заходити в позицію, то тут вже треба задумуватися, чи не розворотний часом це паттерн. Як в даному випадку ми бачимо, що є певний тренд падіння і дуже затягнутий ймовірний глобальний трендовий паттерн. Так? Відповідно, в результаті ми бачимо, що ринок насправді розвернувся, а не пішов у сторону основного тренду. По суті, глобальні трендові паттерни – це є види корекції ринку. А яка ж логіка формування корекції? Розглянемо на прикладі тренду росту.
Коли сформувався певний тренд на ринку, завжди є частина учасників, яка утримує позицію. От купили і тримають. А інша частина мріє увійти в цей тренд росту. Коли ціна доходить до певної критичної точки, найнетерплячіші починають фіксувати свої прибутки, закриваючи позицію, тим самим провокуючи ось такі от локальні корекції. Проте таких людей є зовсім небагато, і ринок хоча й перестає рухатися у напрямку основного тренду, серйозної небезпеки розвороту все ще не виникає. Навіть ось в даній ринковій історії нетерплячі трейдери, які фіксували прибуток по своїх позиціях, не змогли розвернути тренд. А все чому? Корекція тренду – це є хороша можливість зайти у ринок тим учасникам, які пропустили ось цей рух і не заходили в позицію. Таким чином, поки одні нетерплячі трейдери розпродують свої позиції, інші трейдери з холодним розумом навпаки їх скуповують, таким чином підтверджують тренд росту і цей факт, що попит зараз переважає над пропозицією. По суті, все це триватиме до того часу, поки учасників ринку, які захочуть зафіксувати свої позиції, стане надто багато, і учасників, які хочуть увійти в ринок і тим самим підтримувати ціну під час корекції, стане мало. От ще раз зверніть увагу, як тренд розпочинався, впевнена хвиля росту і невеличка корекція у вигляді консолідації, яка не пробивала навіть якихось основних ліквідних зон тренду росту. Далі ми бачимо, тренд росту продовжується. Перша якась серйозна корекція, набагато серйозніше виглядає, ніж попередня у консолідації. Тут вже йшли оновлення локальних мінімумів, і по величині вона більш замітна. Далі ми бачимо, тренд продовжується. Знову досить глибока корекція. Відносно цієї хвилі росту ця корекція глибша, чим попередня. Так, попередня хвиля росту і корекція. Далі ми бачимо, що тут покупці, які хотіли зайти в тренд, їх вже недостатньо багато. Чому недостатньо багато? Тому що ціна змогла всього трошки оновити попередній локальний максимум і знову розпочалась корекція. Тобто бачимо, що починає збільшуватись кількість людей, які хочуть зафіксувати свій прибуток, а кількість людей, які вже хочуть підкуповувати тренд, і величина капіталів цих людей не є такі великі. Бачимо ще одну хвилю росту, яка по своїй динаміці ще слабша, ніж попередня. І знову бачимо, що кількість людей, які хочуть фіксувати прибуток, зростає. І тут починається найцікавіше нова хвиля росту, яка була спричинена тими людьми, які знову намагаються підкупляти ціну на корекції, щоб зловити хвилю росту, не змогла оновити попередніх максимумів. Тобто тут ми бачимо перший сигнал вже на слабкість покупців, і результат цього сигналу Розворот тренду. Цікава замітка. Часто трикутні консолідації, які виникають на графіку, переростають у так звані прапори. Тому, плануючи вхід у позицію на глобальному трендовому паттерні, ми розставляємо дві точки входу як з паттерну трикутника, так і з паттерну прапора. Як це виглядає тепер на графіку? Перед вами локальний тренд росту bitcoin на годинному таймфреймі з 14 березня 2022 року по 22 березня 2022 року. Ми бачимо зараз на екрані останній імпульс росту bitcoin, після якого розпочинається локальна корекція. Так, ось тут збоку показуємо. Бачимо, що з великою ймовірністю у нас формується трикутна консолідація. Бачимо чіткий верх консолідації, так, і починаємо прикидати чіткий низ консолідації. Приблизно ось він. Відмотуємо графік далі і бачимо, що ціна рухається до нижньої межі консолідації, яку ми вказали. Дивимося, що буде далі. В такій ситуації, коли у нас перед тим є тренд росту, новий імпульс і формується консолідація, ймовірність того, що ціна продовжить свій рух за трендом, досить висока. Тому вхід в позицію може бути ось тут в межах трикутника, так, і також планувати, що це може бути не трикутник, а умовно ось такий локальний канал падіння, або ще його можна назвати прапорець. І ціна може вийти за межі трикутника, зірвати стоп-ордери нижче свічки від 22 березня і впасти орієнтовно ось сюди. Таким чином, ордери на закупку bitcoin можна орієнтовно виставляти ось в цих двох зонах. Продовжуємо дивитися на графік, бачимо, що ціна відстрибує, тобто дійсно сформована консолідація. І що відбувається далі? Ціна пригальмовує біля першої точки входу, яку би зайшло в позицію. Далі ціна продовжує трохи падіння, по суті, рухається в межах ось цього прапора, так, або ось цього корекційного каналу падіння. Після цього організовується нова консолідація, так, і ми бачимо, що тренд росту продовжується. Звісно, що більш логічно входити в позицію треба було би саме після ось цього свічкового паттерну, тому що тут іде певна логіка, що продавці змогли зірвати стоп-ордери покупців, так, але після цього ціна не продовжила свій активний рух вниз. Отже, сил у продавців немає. Так? Проте це буде вже зовсім інша тема навчання і зовсім інший кут аналізу ринку криптовалют.
Розворотні патерни. Тут ми розглянемо кожен паттерн окремо, оскільки логіка розвороту ціни трохи складніша, ніж руху за трендом. Подвійне дно або подвійна вершина. Це глобальний розворотний паттерн, який складається з двох частин. Останнього трендового імпульсу з відскоком, це є перша частина, і проявленням трендової слабкості та зміни ініціативи на ринку, це є друга частина. Покажемо вам приклад на графіку паттерну подвійне дно. Ось зараз на екрані він перед вами. Так, це є bitcoin, денний таймфрейм. Підкреслюємо, що глобальні розворотні паттерни повинні формуватися саме на великих таймфреймах, тоді ймовірність їх відпрацювання висока. Основні умови виконання паттерну подвійне дно або подвійна вершина. Другий трендовий рух в межах паттерну повинен бути на зменшених об'ємах і без особливої свічкової агресії. Ось зверніть увагу. Тобто це був перший трендовий рух в межах паттерну, а це другий трендовий рух. Як ми бачимо, друга спроба продавців протиснути ціну вниз була вже на меншій агресії і не на таких великих об'ємах, як перша. Отже, друга умова: після невпевненого другого трендового руху повинен розпочатися активний контртренд, який без проблем має пробити основу паттерну. В нашому випадку основа паттерну знаходиться ось тут. Відповідно, ми бачимо, контртренд активно розпочався і покупці без проблем пробили основу даного паттерну. Третій паттерн повинен добре бути помітний на таймфрейми, які ви торгуєте. І по часу формування має бути наближеним до часу формування попереднього тренду. Тобто, якщо у вас була локальна хвиля падіння, так, то по часу паттерн розвороту подвійне дно повинен бути не дуже меншим, так, або таким ж самим, як попередня хвиля падіння в даному випадку. Ну і четверта уточнююча умова звучить так. Друга частина паттерну не повинна оновлювати екстремуми першої частини паттерну у більшості випадках. Увага! Через активний розвиток маржинальної торгівлі та торгівлі ф'ючерсами бувають випадки, коли друга частина оновлює локальні мінімуми першої частини. Якщо після такого оновлення починається агресивний контррух, шанс на відпрацювання такого паттерну значно зростає. Логіка відпрацювання паттерну подвійне дно. Після останнього локального трендового імпульсу учасники ринку частково починають закривати свої позиції. Тут мова йде про шорт гравців.
В цей час ціна починає рухатись проти тренду. Мається на увазі ось цей варіант руху ціни. Це явище відбувається не вперше, та у всіх попередніх випадках ціна продовжувала рухатися в сторону тренду, оновлюючи екстремум. Ось бачимо, так, був відскок ціни вверх, оновлення локального мінімуму, відскок ціни вверх, оновлення локального мінімуму. Проте, під час формування нового трендового імпульсу, мова йде про ось цей трендовий імпульс, виявляється, що учасників ринку, які готові заходити в сторону теперішнього тренду, недостатньо. Таким чином, ціна не оновлює свій екстремум, і це стає сигналом для інших учасників тренду, у яких ще є відкриті позиції, в нашому випадку шорт, починати виходити з ринку. В той самий час в ринок починають заходити учасники, які ловлять розворот. І виходить, що в момент завершення формування паттерну подвійне дно або подвійна вершина, на ринку більшість учасників дивляться в одну сторону. Просто одні закривають свої позиції, в нашому випадку шорт, отже, вони купують, інші заходять у позиції покупці, і вони також купують. Вхід у позицію по такому паттерну під час формування другої його частини, тобто на ретесті потенційного дна. В нашому випадку тут можна було ще не зорієнтуватися, чи входити, чи ні. Проте на теперішньому ретесті, так, і на оцій свічці цілком реально було заходити у позицію, ставивши стоп-ордер за мінімум, так, а от цілі вимірюються по книжці по глибині паттерну подвійне дно. Тобто береться мінімум, протягується лінійка до основи, в даному випадку це 16%. Отже, після пробою даного паттерну його відпрацювання мінімальне – це орієнтовно 16%. Ось бачимо, тут є і ліквідна зона. Інший варіант пошуку цілей відпрацювання паттерну – це шукання ліквідних зон на великому таймфреймі, звідки ціна в минулому відстрибувала. В нашому випадку ми бачимо, що ціна пригальмувала біля ліквідної зони і продовжила свій рух. Проте потім була корекція, яка не досягла основи подвійного дна. Тому бувають випадки, коли ретест фігури не відбувається. Голова і плечі або перевернуті голова і плечі. Це також досить поширений паттерн, який по своїй логіці схожий до паттерну подвійне дно, але складається з трьох частин. Ось як цей паттерн виглядає на графіку. Ось голова і плечі на графіку bitcoin на денному таймфреймі.
Формування одного плеча, голови і маленького, але іншого плеча. Але ж ви скажете, ось тут був приклад подвійного дна. Як так може бути? Все дуже просто, все залежить від того, на якому таймфреймі і на якій ділянці графіку ви дивитесь, так? І приймаєте торгові рішення. До того ми розглядали оце як хвилю падіння і це як розворотний паттерн подвійне дно. Зараз ми дивимося більш глобальніше на ринок і беремо більшу історію, тобто більший тренд падіння, відповідно, розворотний паттерн, не подвійне дно, а голова і плечі, в даному випадку виглядає ось так. Умови відпрацювання паттерну голова і плечі або перевернута голова і плечі. Перше. Об'єми торгів на кожній з частин даного паттерну повинні зменшуватись. Тобто, бачимо в нас формування лівого плеча і дивимося на об'єми торгів. Вони були збільшені, досить високі. Тепер ми дивимося на ділянку голови. Ми бачимо, що об'єми під час формування голови вже не такі високі, так, як були до того. І формування правого плеча було здійснено на ультранизьких об'ємах. Друга умова – це розраховувати на повноцінне відпрацювання даного паттерну можна після пробиття основи паттерну. То є у нас так само, як і при подвійному дні основа, і тут є основа паттерну. Поки ціна не пробила цю основу, відпрацьовувати на повне відпрацювання даного паттерну не варто. Третє. Паттерн повинен добре бути помітний на таймфрейми та по часу формування має бути наближеним до часу формування попереднього тренду. Все те саме, ми бачимо, що хвиля падіння приблизно складала 219 днів, так? Паттерн голова і плечі, його формування складав приблизно 264 дні. Тобто розворотний паттерн навіть по часу був довший, ніж ось ця от хвиля падіння, яка була перед ним. Логіка формування паттерну голова і плечі. Після довгого та потужного тренду учасники ринку встановили новий локальний екстремум. В даному випадку тренд падіння, в даному випадку ось цей локальний екстремум або локальний мінімум. І що важливо, цей екстремум має бути встановлений на великих об'ємах. Чому в цей момент були великі об'єми? Тому що великі гроші почали виходити з ринку, а основна маса спекулянтів, навпаки, тільки почала заходити у сторону тренду.
І саме в цей момент, після ось такої хвилі падіння, вже стає зрозуміло всім, що на ринку сильний тренд падіння. Це у нас почало формуватися ліве плече голови і плечей. Потім ми бачимо стандартну корекцію вверх, яка була і до того, завжди відпрацьовувала з локальним оновленням мінімумів. І після неї починається нова локальна трендова хвиля падіння. Це початок формування голови. Під час формування голови більшість позицій великих грошей або вже закриті, або потрохи закриваються. І по суті ринок продовжує падати по інерції. Це підтверджують також і об'єми торгів, які зменшені. Після завершення формування голови, ось голова, нова хвиля падіння вже проходить зовсім на малих об'ємах, що кінцево підтверджує, що покупці починають домінувати, а у продавців просто немає сил далі продовжувати тренд падіння з теперішніх цін. Саме праве плече можна рахувати останньою конвульсією учасників ринку, які все ще вірять, що тренд падіння, який був до того досить сильним і тривалим, продовжиться. Після пробиття основи фігури голова і плечі стає всім очевидно, що тренд змінився, та всі, хто тримали позицію попереднього тренду, в нашому випадку це був тренд падіння, починають її закривати. І відбувається все те саме, що у випадку з фігурою подвійне дно. Точка входу по даному паттерну по книжці – це під час пробиття основи, а ще ідеальніше після її ретесту. Проте, на нашу думку, це занадто пізно. Саме на правому плечі ризики входу в позицію максимально виважені. Глибина відпрацювання фігури голова і плечі так само будується за логікою, як і подвійного дна. Це є глибина самої фігури. Тобто в даному випадку ціна bitcoin повинна була би продовжити свій ріст орієнтовно до 40 тисяч доларів. Клин – ще один розворотний глобальний паттерн, який досить часто зустрічається на ринку криптовалют. Даний паттерн складається з трьох частин і, по суті, являється останньою імпульсною хвилею основного тренду. Часто даний паттерн виникає після вузької консолідації та розрахований на скупість учасників ринку. Ось приклади паттерну клин на денному таймфреймі bitcoin. В першому випадку клин пробився вниз і, відповідно, ми побачили тренд падіння. В другому випадку клин сформувався на пробій ринку вверх. Логіка формування даного паттерну. Перша частина даного паттерну зазвичай формується на стоп-ордерах учасників ринку у недавній консолідації.
У нас була консолідація після локальної хвилі росту. Тут знаходилися стоп-ордери покупців. Після пробиття консолідації вверх у нас якраз таки почала формуватися перша частина паттерну клин. Далі, після корекції, учасники ринку будують новий імпульс, проте він вже не такий потужний, як попередній. Це замітно як і по локальних свічках, так і по оновленню локального максимуму. В цей час великі гроші виходять з ринку, тому хвилі росту починають виглядати заповільненими, оскільки лімітними ордерами великі гроші якраз таки виходять з ринку. А дрібні спекулянти після локальних корекцій радо підбирають ціну, тому що очікують формування нового потужного тренду росту. Після того, як трендова лінія даного клина витримує удар продавців локальний, починає формуватися третя хвиля росту, тобто третя частина даного паттерну. До речі, у третій частині формування паттерну не завжди ціна оновлює екстремуми. В даному випадку бачимо, що екстремуми були оновлені, проте клин, який буде потім, ми бачимо, що екстремуми продавці оновити не змогли. Як ми бачимо, під час третьої спроби покупців запровадити потужний тренд, картина не змінюється, і в результаті в нас є ось така от зона, в якій зібралися дуже багато позитивно налаштованих трейдерів, які чекають продовження росту. Їхні стоп-ордери і ліквідації знаходяться нижче даної трендової лінії. В результаті цього трендова лінія пробивається вниз, і всі покупці, які набирали свої позиції ось тут, в межах паттерну клин, починають виходити або по маржинколах, або по стоп-ордерах, що зароджує новий тренд на ринку. Деколи буває ще відскок, коли можна впевнено дозайти в ринок, а деколи відскоку може і не бути. Точка входу у позицію після даного паттерну – це після пробиття трендової лінії на локальній корекції. Тому що ніхто не знає, скільки часу ще ціна може рухатись в цьому паттерні, третя хвиля може розтягнутися, і навіть бувають випадки, коли такий паттерн може вистрілити і вверх. Тому краще дочекатися відпрацювання паттерну, тобто дочекатися пробиття трендової лінії і на локальній корекції, якщо вона буде слабка, заходити в позицію контртренду. Ціль відпрацювання до початку формування клину. Де він почав формуватися у нас? Це отут, а хвиля росту розпочалась приблизно ось тут. Відповідно, можна ставити take profit один біля ось цієї локальної зони і інший біля зародження хвилі росту в нашому випадку.
До речі, ми розповіли не про всі паттерни, які існують, а лише про одні з найпоширеніших. Ви вже почули деякі назви і могли помітити, що часто паттерни називають досить поетично. Ранкова зоря? Ну чим не романтика? А якщо б ви називали свій паттерн, то яке ім'я б йому дали і як би він виглядав? Пишіть свої варіанти в коментарях, а ми, звісно, з радістю перевіримо вашу креативність. І, як завжди, рекомендуємо вам досліджувати кожне питання глибше і не обмежуватися лише нашими уроками. Тому читайте, слухайте, дивіться, але тільки перевірені ресурси. І все вийде. Висновок. Ловіння розвороту досить невдячна справа. Це можна зробити з хорошим ризик-менеджментом і достатньою кількістю депозиту, щоб усереднювати свою основну позицію. Загалом існує багато різних паттернів з цікавими назвами та правилами відпрацювання. Проте варто не забувати, що ринок не стоїть на місці. Якщо колись квадратні колеса були нормою, то зараз це дикість для розумних людей. Шукайте логіку і контекст, та не будете обмануті, принаймні не так часто, як більшість. В описі під відео є посилання на тест до цього блоку уроків. Перевірте, як ж добре ви запам'ятали всю інформацію.